Зірочки мої, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, а ви знаєте, що в дітей також є свої обов'язки, але також діти мають право. Так я вас сьогодні запрошую на заняття, де ми з вами поговоримо і розглянемо, які ж є права у дітей. Уяви собі, що ти щойно народився. Щоб до тебе звернутися, мама і тата довго вирішували, як тебе назвати, бо насправді добре ім'я – найкраще багатство. Кожна людина має право на ім'я, і дівчатка, і хлоп'ятка мають право теж на своє ім'я. Це, наприклад, можна сказати ваше ім'я лагідним, так? Це, наприклад, і Артурчик, і Святославчик, і Оленка, і Маркуша. Я впевнена, що вдома вас рідні називають лагідними іменами. Як вони гарно звучать! Дітки, а скажіть, а хто охороняє вас від усіх негараздів? Так, це мамо і тато, це сім'я. А ще можуть бути братики і сестрички, дідуся і бабуся, дядько та тітка. То ці люди вже називають велика родина. Кожен малюк на величезній землі повинен жити в міцній і дружній сім'ї. Це і є, діти, право на родину, на сім'ю, в якій вас люблять, в якій вас оберігають та піклуються одне про одного. Так, кожна дитина має право на ім'я та громадянство, на сім'ю та свою родину. Шануйте свою сім'ю, любіть одне одного, піклуйтеся, бо сім'я – це саме, що є найдорожче багатство на нашій землі. Нам, дітки, час прощатися. До нових зустрічей!